Доброго ранку, ми з Бучі та Гостомелі. Зараз Володимир Нарушинський проводить вебінари, і сьогодні-завтра у нас вебінар по D X. З мототестером, з осцилографом Постоловського працюємо, з сенсором D X працюємо. І сьогодні у нас буде прокрутка, завтра, мабуть, буде D X Run. І попросив, я записав коротеньке відео, як ми знімаємо, де ми беремо сигнали з картера, з впуска на прокрутці, як ми робимо це. Я зараз викладу, покажу вам.
Так, ну що, працюємо. Ми маємо Renault, дизельний двигун. Да, дизельний двигун. Маємо наш мотортестер. Ноутбук. Зараз у нас нічого. Я для вимірювання в картері я буду використовувати вкладку D X. Це дизельний мотор. Я не буду синхронізувати, бо я не хочу відкривати зараз тут, лізти до форсунок. Мені не дуже хочеться. Нам треба знайти тут масляний щуп. Трошки поржали, але масляний щуп у нас отут є, в кришці цій. Да, для того, щоб подивитись, що у нас відпрацьовує в картері. Бачите, яка дирка і щуп зразу. Четвертий канал. Якщо б була б синхронізація, я б використовував, що використовував е, клещі S T I. Така система шлангів тут у нас, бачите. І зараз будемо ці шланги вставляти в цей отвір. Є, вставили. Дивимося тут. Бачимо коливання. Я би сказав навіть, що в цій машині, зараз я включу запис. Я би сказав, що в цій машині в картері є трошки залишковий у нас такий тиск. Все, прибрав я наш сенсор. Назад вставляємо щуп. Так, і зупиняємо запис. Можна заглушити.
Готово. Так, і ми будемо зараз роздивлятись файл. Зараз я піду в бокси, бо це на вулиці, у нас тут. Так, тут темно, нормально. Якщо б ми синхронізували, ми б тут побачили, бо там робота форсунки якоїсь, і могли б більш так ретельно вже дивитись на циліндри. Бачите, тут в мене дригалась рука трошки, да, з сенсором. Тому потрібно вибрати більш-менш такий рівний участочок.
А где Ланос?
Наприклад, цей.
десять часов приїде. Доброго.
Так, я не можу сказати, що це якісь дефекти. Скоріш за все, це було у мене трошки тремтіла рука.
А, ну це сейчас Русланчик переодевается.
О, стоп, назад. Трошки збільшуємо сигнал.
Колечки вы купили, да? Чи на форсунки колечки?
Трошки тремтіла рука в мене.
Сейчас я возьму.
О, у нас є більш-менш рівненький участочок такий тут, да? І вже тут по вершинкам ми можемо бачити раз, два, три, чотири, раз. У нас, бачите, однаковий дефект тут вискакує там, да? Це вже не рука тремтіла, це вже у нас от на, по цьому циліндру. Там, бачите, у нас є невеликі такі прориви газів.
Цей, цей бокс я открываю.
Да?
Цей, не надо.
Бачите? Ну, мене більш турбує, що у нас ми маємо, маємо цифру тут, трошки завищену цифру. Тобто в картері у нас трошки є такий трошки високий тиск, трошки. Так. Все, розбираємо цю халабуду і йдемо до наступної машини. Так, наступна тачка у нас Chery Amulet, це Chery нашого Руслана. В ньому є дефекти. Ми точно знаємо, які дефекти є. Ми будемо прибирати, але коли не знаємо, бо Руслан на нього так махнув рукою.
Каже, працює, да і працює. Зараз чіпляємо. До речі, як хто в групі бачив, у Руслана в Одесі, у Гуляка, в нього впав мотортестер. Він так повісив, там, да, а у нас там стояли амортизатори, амортизатор склався, і воно херак, і мотортестер впав. Але мотортестер, він ну, досить міцного матеріалу зроблений такий. Він каже, що в нього вже два рази падав. У мене ще не разу він не падав. В нього падав два рази і витримав. Так. Добре. Зробив такі крокодили на нього. Бачите, такі алігатори, бо відламувалось. І подовжив цей кабель, бо ми досить часто катаємося з мотортестером, нам потрібно тому такі подовжені кабелі. Так, плюс-мінус. Де у нас плюс-мінус тут? Ага, ага. Так, це у нас плюс. До речі, якщо ви попутаєте плюс з мінусом, нічого не буде. Прилад не згорає. Просто не буде показувати вам то, що вам потрібно, не все. Не буде нормально живлення. Так, є. Причепили, причепили. Зараз я робив P X, переключаю в четвертий канал його. Не дуже зручно. Так, є четвертий канал. Зараз ми будемо працювати з D X. Будемо працювати з D X. Я прошу пробачення за цей бардак в дротах. Бачите, скільки висить на ньому. В якому стані вже голки у нас, бачите? Є нові, але їх, ну, блін, жалко їх. Дуже багато працює мотортестер. До речі, якщо у вас виникає проблема, зараз я покажу, яка. Зараз запускаємо програму. Запускаємо, наприклад, якісь там, да, з тестів там. D X, D X. Ні, тут нема зараз проблем. О, бачите? Ошибка обміну даних, устройство встановлено. Частіше це буває за того, або у вас поганий цей кабель, який йде U S B на мотортестер, да? Якщо ви використовуєте подовжений кабель якийсь там, да, він має бути добре екранований і мощний кабель має бути. Або у вас проблема з портами. У мене в ноутбуках вже з'являється проблема з живленням. Нема чітких п'ять вольт. Тому так. Так. Так, режим D X. Будемо робити D X. Де наш датчик D X, він ще не пристегнутий, тому у нас нічого нема. Зараз пристегнемо його. Ось він на тренажерах лежить.
Все, підключили D X, у нас з'явилась наша лінія. Можемо губами подути, побачити, що він там. Це я ротом зробив такий D X, бачите? <laughs> Так, запускаємо машину. Будемо дивитись зараз. Подивимося спочатку, що у нас в картері робиться. Чуєте, як файно працює тачка? Ну, вже газ включився. Так, зараз будемо шукати щуп. Де у нас щуп? Щуп у нас... Отут у нас щуп. Цей подовжувач нам не підійде. Прибираємо його. Щуп. От вмикаємо запис. І встромляємо його сюди. Все. Пішли коливання. Я, блін, теж у нас щось у нас картера подавлює. Зараз я перевірю, він відкалібрований у нас чи ні. Не відкалібрований, тому ми, нам потрібно, я зараз залишаю запис. Треба його відкалібрувати. Ярославович на P X розказував, як ми калібруємо. Е, дивіться, відкриваємо так, режими, D X, не зберігаємо е, D X, і треба відкалібрувати. У нас нуль нуль два. Відкриваємо канал. Тут у нас є такий ключик. Вмикаємо ключик і калібруємо його. Бачите, що я роблю? Я міняю вольти, і у нас показники нуль. Все, зловили нуль. Зберігаємо. Все, у нас є нуль. Вставляємо наш датчик, сенсор, пробачте. Щуп. Вже накидала масло, блін. Руслан нас пробачить. О! І бачимо наш нуль. Тобто, Ми можемо зразу побачити, що система В К Г у нас відпрацьовує нормально. У нас є наша атмосфера в картері, є атмосфера. Тобто наші трубки В К Г, наші клапани В К Г у нас нормально відпрацьовують. У нас нема залишкового тиску, у нас е, нема е, всмоктування в картер. Тобто воно працює. Робимо запис. Стопе. Так. І зараз розширимо чирік. Збільшуємо наш сигнал. А, не синхронізував. Давайте синхронізуємо ще там, да? По циліндру. Нам же цікаво, що у нас де робиться там, в якому циліндрі. Ми бачимо, що у нас в якомусь є проблема у нас. В М Т якомусь циліндру у нас виникає проблема, якісь прориви виникають там, да? Зараз Dx не зберігаємо. Ошибка конфігурації опять. Бачите, оце в мене оці порти, вони вже дрюкають на цьому ноутбуці. Все, пішло. Робимо синхронізацію по першому циліндру. Є у нас синхронізація. Все, ми бачимо нашу іскру. Робимо запис. Зупиняємо. Я заглушу, бо я не хочу, щоб того масла мені накидало туди цей сенсор миші. Опа. Все є. Заглушили, запис зробили. Нібито все добре, да? Але при збільшенні зараз ми чикс, виділяємо так. Так. Збільшуємо наш вольтаж. Є. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тринадцять сорок два, перший, третій. Да, синхронізація у нас, е, синхронізація по першому циліндру була. У нас е, іскра першого циліндра е, виникає в зоні В М Т, да, першого циліндра. Тому ми можемо сказати, що у нас на третьому циліндрі в В М Т є якась проблема. Коли ми стискаємо гази, у нас є якась проблема. Бачите по цьому?
Отак от. Так, що ми ще зараз зробимо? Ми зараз ще відключимо блок керування газовий. Для чого я його буду відключати? Мені треба робити прокрутку зараз. Прокрутку двигуном. Прокрутку. Щоб зробити прокрутку, щоб машина не завелась, ми можемо відключити або Д П К В, датчик положення коленвалу, сенсор положення коленвалу, або сенсор там розпредвалу. Буває, що машина по розпредвалу запускається, там, да? Або форсунки вприск, там, да? Або якесь живлення якого-небудь там вузла, або живлення форсунок газових, бензинових, або живлення насосу ми можемо відключити. Але я вам дуже не раджу відключати систему запалювання. У мене був випадок, коли я відключив катушку, накрутив стартером, да, і в мене рванув вихлоп. Ми накидали бензину, накидали вихлоп, і в мене рванув, розірвало, це на якомусь ланосі було. Тому тут, щоб відключити запуск, нам достатньо відключити газовий блок керування. Газовий блок керування. Відключаючи газовий блок керування Г Б О, ми розриваємо вприски форсунок. Бо система Г Б О у нас зав'язана в, в, в систему впрыска бензинового, скажімо так. Зараз відключимо це. Не знаю, одною рукою це я зроблю чи не зроблю. Чікс, зроблю. Все. Зробив. Все. Газовий блок у нас відключений. Бачите. Зараз ми шукаємо якусь дирку, отвір який-небудь во впуску. Але цей отвір має бути у нас. Він має бути або десь за дроселем, або десь по центру ресівера, або десь, бачите, у нас стоїть там наш сенсор тиску, да? А поруч засверлений газовий сенсор тиску во впуску. І от ми на цю трубочку будемо зараз одягати наш Dx. Все зняв, газовий штуцер. Так, чіпляємо його сюди. Все, причепили. Є. Синхронізацію ми кинемо сюди на перший циліндр. Я зберігати це не буду, зараз ми. І відкриваємо знову наш Dx. Не будемо зберігати. Все, є наш Dx. Ставимо запис і будемо крутити стартером. Ну, треба крутити якнайдовше, щоб у нас була якась рівненька лінія.
Тик. Руслана щось акумулятор не дуже такий вже, не дуже так жваво крутить. І дивимося, що ми записали. Ось так. Ось така у нас картинка, бачите? Це D X такий. Навіть не треба збільшувати сигнал, щоб побачити, що є проблема. Я використовую лінію синхронізації як лінієчку. чотири, два, один, три. чотири, два, один, три. Ну, чому чотири, два, один, три, ви розумієте. Да, а не тринадцять, сорок два, сорок два, тринадцять. Бачите? Ну, я не буду там е, копатись, що тут. Ми знаємо, ми вже робили тут декілька тестів, там, да, робили. Ми знаємо, що тут є проблема з гідрокомпенсаторами. Руслан замовив нові гідрокомпенсатори, ще треба, теж треба знайти їх на цю машину. Я вам так скажу. Отака у нас прокруточка. Тобто ми зразу побачили, що у нас є проблема якась в блокі, да, з поршневою групою, або кілечки, кільця, або щось там, ну я не знаю, що там, да, треба дивитись більш ретельно, там, да, але є проблемка. І є проблемка з гідрокомпенсатором у нас тут. Отак от. Опа. На деяких машинах, коли ми відключаємо газовий блок, да, машина може падати в аварію. Там Мерседеси, потім на Хонді якесь було там, да. І тому обов'язково треба підключити, якщо навіть нема помилок, чека нема, треба скинути помилки. Поки хлопці міняють тут Г Р М, ще зараз покажу вам, де нам брати краще міряти. Дивіться, заводський мап-сенсор, да? О, ось він, то газовий, я вже попутав. Заводський мап-сенсор, він заживлюється трубочкою своєю, отут, да? Тому тут є якась ще трубочка там, да? Можемо тут взяти. Там підсос у нас теж якась трубочка, Андрій зняв там, да? У нас можемо тут взяти. Можемо тут взяти, да? Можемо тут взяти, да? Щоб робити замір, да?
Можемо тут взяти, але у нас буде вже не точно, не дуже точно, бо у нас тут є штаніна четвертого циліндра. І якщо до вас приїжджає машина з газом і ви хочете зробити Dx. Привіт. Привіт. Тут, наприклад, на цій машині, тут розобрано, я вже я не бачу. Де тут. Якщо у нас буде десь в штаніні якось засвердлено, там, да, воно нам не підійде, бо у нас буде, буде дуже сильно буде таке іскаження, як буде українською, я не знаю, як українською. На цю машину ставили газовщики газ і теж просверлили впускний колектор. Дивіться, тут у нас зробили, бачите, вакуум зразу за дроселем. Тобто, коли ми робимо наші виміри, да, ми можемо чіплятися нашим датчиком Dx сюди, на цьому колекторі. Більше я тут не бачу якогось місця такого хорошого
Так, ми ще мали свічки глянути, да, по-моєму?
на такому моторі. Бачите, тому ми Dx можемо підключати на колекторі такому сюди. Ну, якщо буде десь в якоїсь штаніні, у нас не буде чіткого сигналу, а буде у нас таке.
Сюди по каталогу.
Ми побачимо таку картинку, зараз я до доски підійду. Десь в групі недавно, нещодавно скидали там, да? Це особливо Dx Run, коли ми робимо там, да? У нас, наприклад, буде такий сигнал у нас буде, да? Да? А потім у нас буде сигнал вже нашого Dx нормальний, да? В інших циліндрах. О. Отакий сигнал, коли ми бачимо, тобто ми маємо розуміти, що це взято зі штаніни, бо у нас інше коливання воздуха, у нас в ресівері нашому отак відбувається, а тут отак от. Так, ще у нас, хлопці, є Черата, тут зараз заїхала, да? Дивимося, де нам зняти тут. Тут наш мап-сенсор по центру стоїть, там, да? От у нас тут є вон, газовий штуцер є. Будемо знімати з цього газового штуцера, зараз показання. Так, теж, щоб її не завести, щоб не завелась. У нас, бачите, у нас стоїть газовий блок керування стаговський. Відключаємо газовий блок керування, тобто відключаємо вприски і крутимо стартером. Так, зараз підготую мотортестер. Коли робите замір, да, дивіться, щоб наш е, Dx, щоб він не лежав там, да, на кришки на якоїсь, там, да, щоб він не стрибав, коли ми робимо замір. Нам потрібно, щоб він знаходився в більш-менш такому спокійному стані, бо у нас буде коливання, нас п'єза нам не дасть нормально побачити всю картинку. Так, ну що, зараз я умовно, не хочу знімати кришку, бо треба виганяти машину, умовно зроблю синхронізацію по якомусь циліндру. Будемо думати, що це перший циліндр. Так, відключаю блок керування.
Одною рукою хріново. Може, ліво в мене краще працює. Ні хріна вона не працює, покладу телефон зараз. Все, відстігнув, є. Зараз все підготували. Володя, а у нас ключі там, да?
Да.
Вмикаємо запис.
И поставишь на паркинг перед заводом.
І пішли крутити.
Чуешь?
А?
На паркинг поставь перед заводом.
На паркінг, да? Добре. І крутимо стартером. Все, накрутили. Накрутили і дивимося, що ми записали. Зупиняємо запис. Пішли. Двохвальний мотор.
Двухвальный, двухвальный. Там один вал.
А, двохвальний мотор, да. Може нам. Ну, це гідрокомпенсаторний, да, мотор?
Угу.
Да, це гідрокомпенсаторний. Нам збільшувати сигнал не потрібно. Можемо трошки. Так. Раз, два, три, чотири. Раз. Гідрокомпенсатори. Бачите, у нас теж трошки не відробляє тут гідрокомпенсатори. В цьому такті відробив, там, да? Раз, два, три, чотири. Тут трошечки, трошечки там, да? А тут не відробив там, да? Ну, до цього доколупуватись я б не доколупувався. Ця машина, бо вона працює нормально, ми знаємо, що вона працює нормально. Ось так ми поміряли. Якось так. Ну, друзі, кого цікавить, ми в Фейсбуці, в Вайбері група наша є, діагностика Д В С. Там ми завжди рекламу викладаємо і по навчанню, по вебінарах, по всіх, коли проводимо, завжди є об'яви в шапці групи з'являються. Всім пока, всім удачі.